Мій кіт поїв мої 1000 гривень. Пошматував їх. Був голодний, напевно. Зараз я йду в банк, щоб перевірити, чи поміняють мені ці гроші на цілі. Ощадбанк. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи можна поміняти у вас гроші, які були пошматовані твариною? Коротше, сказали, що не поміняють. Того що номера оцього, який зберігся з боку купюри, його недостатньо. Цю купюру більш пошматовану треба буде відправляти на експертизу у Дніпро. А оцю, яка менш пошматована, мені сказали, що доклеїти відсутні частки, і є можливість, що вони поміняють її. Але та, яка більш пошкоджена, ту будуть відправляти на експертизу, перевіряти, чи вона справжня, перевіряти ще якісь моменти. Ось. Не все так просто. Я думав, мені просто їх видадуть новенькі. Але ні. Я не буду цим заморачуватись. Просто хотів завершити історію зі своїм котом-бешкетником. Коротше, підписуйтесь, якщо цікаві відоси такі з мого життя.